Давай так. Я його викличу, ви все обговорите.
Ну, давай.
Томе, це Сем. Капітан згоден поговорити.
Чудово, Едуарде. Я не ходитиму колами, мені потрібне паливо. А ти хочеш повернути собі селище, своїх людей та владу, і я готовий тобі все віддати. Як тільки реактори буде заправлено, ми вийдемо у море, і ви нас більше не побачите. Ти не віриш, що я не використаю ракети, та я даю тобі слово. А ти знаєш, що слова я не порушую.
Досі не порушував, якщо не прискіпуватися до дрібниць. Припустімо, я навіть повірю тобі, але Климові ніколи. Він тобі не сказав, що вільні бандити працюють на нього?
І з чого ти це взяв?
Доказів нема. Та мої друзі пропали безвісти. Клим нічого про них не казав.
Сказав, що шукає. Я давно мав щодо нього певні підозри, і тепер вони починають набувати форми. Болівар не нестиме двох. Коли паливо буде тут, питання із Климом буде закрите. Які ще умови?
Більше жодних.
То що, згода?
Згода. Я знаю, що іще жалкуватиму про це, та я згоден.
Не пожалкуєш. Угода є угода, Едуарде. Скоро побачимося.
Дякую за довіру.
Семе, я йому не вірю. Ані на секунду, хоч що він там не кажи. Не вірю. Але
Але ти не маєш вибору.
саме так. Вибору я й справді не маю.